У цій частині уроку ми з вами розглянемо ще дві досить цікаві задачі на застосування властивостей перпендикуляра і похилої. При підготовці до уроку весь навчальний і задачниковий матеріал я брала із вказаних підручників. Першою розглянемо наступну задачу. Одна зі сторін правильного трикутника АБЦ, площа якого 16 коренів із 3 см квадратних, лежить у площині альфа, а проекції двох інших сторін на цю площину дорівнюють 2 коренів із 7 см. Знайдемо довжини проекцій медіан цього трикутника на площину альфа. Нехай сторона BC трикутника АБЦ лежить у площині альфа. З вершини А, яка не належить площині альфа, опустимо перпендикуляр АО на цю площину. Тоді СО буде проекцією АС на площину альфа, а БО буде проекцією сторони АБ на площину альфа. Маємо, що АБ дорівнює АС, і тоді за відповідною властивістю рівні похилі мають рівні проекції, отже БО дорівнює СО. Тому трикутник ОБЦ рівнобедрений з рівними сторонами БО і СО. За умовою проекції цих сторін дорівнюють 2 коренів із 7 см. І знаючи площу трикутника АБЦ, знайдемо довжину його сторони за відповідною формулою. Маємо, що 16 коренів із 3 дорівнює а квадрат коренів із 3 на 4 поділено. Отже, а квадрат дорівнює 64, значить а дорівнює 8 см. Отже, маємо, що АБ дорівнює БЦ, дорівнює СА і дорівнює 8 см. Спочатку знайдемо довжину проекції медіани АМ цього трикутника на площину альфа. Відрізок МО буде проекцією медіани АМ на площину альфа. Довжину цього відрізка ми знайдемо з рівнобедреного трикутника БОЦ, в якому БО дорівнює СО. Точка М – середина сторони БЦ, отже БМ дорівнює МЦ і дорівнює половині БЦ. Тобто БМ дорівнює МЦ і дорівнює 4 см. Оскільки трикутник БОЦ рівнобедрений, то за властивістю медіани, проведеної до його основи, ОМ буде перпендикуляром до БЦ. Тому з трикутника ОМЦ, в якому кут М дорівнює 90 градусів, з теореми Піфагора ми можемо знайти, що МО дорівнює ОЦ в квадраті мінус МЦ в квадраті. Отже, МО буде дорівнювати корінь квадратний із 2 корінь із 7 в квадраті відняти 4 в квадраті, тобто це корінь квадратний із 28 мінус 16, тобто корінь квадратний із 12.
12 – це добуток 4 на 3, тобто матимемо 2 коренів із 3 сантиметрів. Отже, довжина проекції медіани АМ на площину альфа дорівнює 2 коренів із 3 см. Тепер знайдемо довжину проекції медіани БК на площину альфа. Для цього спочатку у площині АСО виконаємо допоміжну побудову КH перпендикулярно СО. АО і КH лежать у одній площині і перпендикулярні до прямої СО. Отже, між собою вони паралельні. АО ми будували як перпендикуляр до площини альфа. Але якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до деякої площини, то і інша пряма також буде перпендикулярною до площини. З'єднуючи основу похилої точку Б і основу перпендикуляра точку H, отримаємо, що BH буде проекцією медіани БК на площину альфа. BH ми знайдемо із трикутника BHC, довжина BC в ньому дорівнює 8 см, а BH буде медіаною трикутника BOC, проведеною до сторони СО. Точка H буде серединою відрізка СО, оскільки KH паралельно АО, СК дорівнює КА, оскільки БК медіана трикутника АБЦ, а отже, за теоремою Фалеса CH дорівнює HO. Винесемо рівнобедрений трикутник BOC і знайдемо медіану BH. Звичайно, що ви можете застосувати формулу для знаходження медіани трикутника, але якщо ви її забулись, пропоную застосувати метод подвоєння медіани. На продовженні BH я побудувала HP рівне BH. За наслідком з теореми косинусів, сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Підставляємо. БП в квадраті залишаємо. Замість ОЦ ставимо 2 коренів із 7, дорівнює 2 помножити на 2 коренів із 7 в квадраті плюс 8 в квадраті. Отже, БП в квадраті буде дорівнювати 2 помножити на 28 плюс 64 мінус 28. Це дорівнює 156. Отже, БП буде дорівнювати корінь квадратний 156. 156 – це добуток 4 на 39. Отже, маємо 2 помножити на корінь із 39 см. Оскільки BH дорівнює половині БП, то довжина проекції медіани БК на площину альфа буде дорівнювати корінь із 39 см.
Для того, щоб закріпити отримані навички, пропоную вам самостійно побудувати проекцію медіани СП цього трикутника на площину альфа і знайти довжину проекції медіани СП цього трикутника на площину альфа. Перш ніж перейти до розв'язування наступної задачі, пропоную вам самостійно розв'язати аналогічне завдання. Перевірте, будь ласка, відповіді до цієї задачі. Задача наступна. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють 5 і 15 см, а кут 120 градусів. З точки перетину діагоналей трапеції до площини, яка проходить через більшу основу, проведено перпендикуляр завдовжки 6 см. Знайдемо довжину проекцій сторін трапеції на цю площину. Нехай BC і АД будуть основами трапеції, причому АД більше за БЦ. За умовою задачі АД лежить у площині альфа. З точок Б і С, які не належать площині альфа, побудуємо перпендикуляри до цієї площини БЛ і СП. Тоді проекцією відрізка BC на площину альфа буде відрізок ЛП. Оскільки BC паралельно АД, тому що ABCD трапеція, а АД за умовою задачі лежить у площині альфа, то BC буде паралельно площині АДП за ознакою паралельності прямої площини. А отже, довжина відрізка ЛП буде дорівнювати довжині відрізка БЦ і буде дорівнювати 5 см. Оскільки АД лежить у площині альфа, то цей відрізок і буде проекцією сторони АД на цю площину. Тобто довжина його проекції буде дорівнювати 15 см. Тепер перейдемо до знаходження довжин проекцій сторін АБ і СД даної трапеції на площину альфа. Знайдемо довжину проекції сторони СД, довжину проекції сторони АБ пропоную вам знайти самостійно. Через точку О, точку перетину діагоналей трапеції АС і БД, проведемо КМ перпендикулярно до основ трапеції. У площині БЦП виконаємо допоміжну побудову МH паралельно СП. Оскільки ми будували СП перпендикулярно до площини альфа, то значить і МH буде також перпендикуляром до площини альфа. Оскільки якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і інша також до неї перпендикулярна. У площині КМH виконаємо допоміжну побудову ОС паралельно МH. Знову ж таки, оскільки МH перпендикулярно до площини альфа, то і ОС буде перпендикуляром до площини альфа. За умовою, довжина цього перпендикуляра дорівнює 6 см.
Оскільки ми будували СП перпендикулярно до площини альфа, то проекцією бічної сторони трапеції ДС на площину альфа буде відрізок ДП. Його ми будемо шукати з прямокутного трикутника ДПЦ, в якому кут П дорівнює 90 градусів. Для того, щоб знайти ДП, нам потрібно знати довжину відрізка СП і довжину бічної сторони трапеції ДС. Для початку давайте знайдемо довжину перпендикуляра СП. За властивостями сторін прямокутника СП дорівнює МH. А МH ми знайдемо з прямокутного трикутника КХМ, в якому кут H дорівнює 90 градусів. Як ми бачимо, прямокутні трикутники КСО і КХМ подібні за гострим кутом К, кут К спільний. Тому ОС, а воно у нас відоме, так відноситься до МH, як КО до КМ. Відношення КО до КМ знайдемо з подібності трикутників БОЦ і трикутника ДОА. Кут БОЦ рівний куту ДОА як вертикальні, і кут БЦО дорівнює куту ДАО як внутрішні різносторонні при паралельних прямих БЦ і АД і січній АЦ. Отже, ОМ так відноситься до ОК, як БЦ до АД. Тобто як 5 до 15, після скорочення будемо мати 1 до 3. Якщо ми введемо х коефіцієнт пропорційності, то будемо мати відношення х до 3х. Отже, ОМ буде дорівнювати х, а ОК буде дорівнювати 3х. Підставляємо дані значення у вказану рівність. Замість ОС ставимо 6, МH нам невідомо, КО 3х, а КМ тоді буде дорівнювати 4х. Отже, МH буде дорівнювати 6 помножити на 4х поділити на 3х. Тобто МH буде дорівнювати 8 см. А отже і ЦП буде також дорівнювати 8 см. І тепер для того, щоб знайти проекцію сторони трапеції ДЦ на площину альфа з трикутника ДПЦ, нам потрібно знайти довжину похилої ДЦ. Для цього розглянемо рівнобічну трапецію ABCD. Ми знаємо довжини основ цієї трапеції і тупий кут С 120 градусів. Ми можемо знайти градусну міру кута D, вона буде становити 180 мінус 120 60 градусів, і довжину відрізка HD. Він буде дорівнювати АД мінус БЦ поділити на 2, тобто 5 см.
Тепер розглянемо прямокутний трикутник CHD з кутом H 90 градусів. Відношення HD до CD – це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи, це буде косинус 60 градусів. Отже, маємо 5 відноситься до CD, косинус 60 градусів 1 друга. Отже, довжина сторони CD буде дорівнювати 10 см. Повернемось тепер до прямокутного трикутника DPC. Із теореми Піфагора ДП буде дорівнювати корінь квадратний із DC в квадраті мінус СП в квадраті. Тобто ДП буде дорівнювати корінь квадратний з 100 мінус 64, це корінь із 36, тобто 6 см. Отже, довжина проекції бічної сторони трапеції ДС на площину альфа дорівнює 6 см. Таким чином ми отримали, що довжина проекції сторони BC на площину альфа, це довжина відрізка ЛП, дорівнює 5 см. Довжина проекції сторони АД на площину альфа, оскільки АД лежить у площині альфа і є довжина відрізка АД, що дорівнює 15 см. Довжина проекції сторони СД на площину альфа дорівнює довжині відрізка ДП дорівнює 6 см. І пропоную вам самостійно переконатися в тому, що довжина проекції сторони АБ на площину альфа дорівнює довжині відрізка АЛ і також дорівнює 6 см. На цьому наш урок завершено. Чекаю вас на наступному уроці, на якому ми будемо розглядати властивість точки, рівновіддаленої від вершин многокутника.